Руна НАУТІЗ. Руна потреб, необхідності, нестачі і обмежень. НАУТІЗ з'являється у моменти, коли життя затягується в вузол і стискаються межі можливого, і коли кожен рух, кожен крок дається непросто. НАУТІЗ – це сила, яка загартовує. І це про брак, нестачу грошей, ресурсів, часу, можливостей. Наут ставить перед вибором зламатись або стати сильнішим. Це руна виживання, самодисципліни. І символ її дві лінії, одна пряма, друга скісна, наче перешкода, наче образ тих труднощів, які неможливо зараз обійти, але можна подолати. І це нагадування про те, що не все в світі дається легко, але саме через опір народжується справжня міць. Якщо ця руна з'являється в житті, це знак того, що настав час випробувань. Наберіться терплячості. Вона запитує про те, а в чому твої потреби? Подивись на них, що тобі зараз необхідно, або з чого ти можеш обійтись. Вона змушує шукати нестандартні рішення. Вона робить тебе сильнішим через нестачу і показує, що справжня свобода – це не відсутність обмежень, це вміння рухатись, незважаючи на них. НАУТІЗ вчить бути мінімалістом у всьому, в діях, ресурсах, це про відмову від зайвого, про перегляд своїх цінностей, про вміння очікувати і працювати з тим, що є. Ми маємо розуміти, що наут – це не покарання, це шлях до внутрішньої сили. Про зустріч зі своїми страхами, про те, щоб подивитися в очі нестачі і знайти всередині себе той вогонь, який здатен горіти навіть у найтемніші часи. Тому ті, хто проходить через НАУТІЗ, з гідністю стають незламними. Вони знають, що будь-які обмеження – це лише тимчасові випробування, які формують стійкість. Тому ми маємо пам'ятати, найсильніші мечі куються в найгарячішому полум'ї. Пам'ятайте це, коли НАУТІЗ приходить у ваше життя.